Вітаю, друзі! Слава Україні і Господи, бережи Америку! Тільки зоряний стяг на віки буде видно здаля, де хоробрих наш дім, де свободи земля. Це стрічки з поезії, яка стала потім гімном Сполучених Штатів Америки. Американський народ сьогодні відзначає головне своє свято – День Незалежності. І ми вітаємо наших друзів, союзників, побратимів, і ми дякуємо їм за все те, що зробили Сполучені Штати Америки для України. Маючи свої потреби, маючи свої проблеми, вони поділилися найнеобхіднішим для того, щоб Україна змогла вистояти в тій війні добра проти зла, цивілізації проти хаосу і нелюдства. І саме американська підтримка і допомога сконсолідувала навколо України антипутінську коаліцію і допомогла нам в найкритичніші моменти, допомагає сьогодні. Дуже часто допомагає просто попри просто разючу невдячність. Чому так відбувається? Чому така небайдужість і невідчуженість країни, яка на зовсім іншому континенті і для якої якісь там посягання на сусідні держави з боку Російської Федерації не мали би становити ніякого особливого значення? До їхніх кордонів ніхто не поткнеться. Напевне, тому, що батьки-засновники американської нації, американської держави, а нація і держава там будувалися фактично одночасно, поклали в основу свого світосприйняття поняття свободи. Знаєте, це важко йшло самій Америці. Дуже важко. Молода нація переросла ті хвороби, які цивілізація людська переростала тисячоліттями. Вона їх переросла за століття. Там було рабство, там була расова сегрегація, там була жахлива війна між північчю і півднем. Там була довга, важка дискусія на початку Другої світової війни, чи Америка повинна втручатися <clears throat> і допомагати своїм основним найбільшим союзникам в боротьбі проти гітлерівської навали. Там були довгі важкі дискусії, яким чином протистояти злу, яке раптом стало фактично союзником в перемозі в Другій світовій війні. Було багато нерозуміння, було багато помилок, але в Америці діяли основні принципи: демократія, свобода, рівність. І борець проти расової сегрегації, борець за рівність в самих Сполучених Штатах Америки Мартін Лютер Кінг заклав сам цей принцип, якому ми маємо дякувати сьогодні за те, що Америка не покинула нас на призволяще в нашому горі, в нашій біді. Цей принцип звучить наступними словами: несправедливість будь-де є загрозою справедливості всюди. І завдяки цьому принципу американці діляться з українцями тим, що нам необхідно для того, щоб вистояти в цій війні. Ми можемо мати багато претензій, ми можемо нарікати. Тільки знаєте, коли ми повертаємося до допомоги Америки, Мені здається, треба дуже серйозно задуматися, чи нам не на самих себе треба нарікати, коли ми розказуємо, що нам чогось бракує і чогось могло би бути більше. Американці нам не зобов'язані нічим. Американці просто виконують певний свій принцип єдиного простору свободи і демократії. Коли в світі стає менше свободи, незахищенішими почувають себе і американці на своїй власній батьківщині. І тому в різний спосіб, дуже часто з помилками, Америка втручалася в події на далеких від себе континентах і не залишала безкарним зло там, де воно заслуговувало на покару. Знаєте, є випадки, коли ми маємо підстави сказати американцям, що вони помилилися, і історично вони були несправедливі. Багато таких випадків. В Україні особливо. Я пригадую, в Чехії, в Празі пам'ятник президенту Америки Вільсону ж, здається. Я пригадую в Тегерані, вибачаюсь, в Тірані, в столиці Албанії, на одній з площ я знайшов знову ж пам'ятник цьому американському президенту початку ХХ століття. Чому? Тому що Америка втрутилася після завершення Першої світової війни, де вона була тільки посереднім учасником, втрутилася і заклала певний принцип, який зовсім не сприймали переможці Першої світової. Принцип самовизначення націй. Нації мають право на свої незалежні національні держави. І тому албанці, чехи, словаки, багато інших народів вдячні американцям за свою свободу. От тільки сталося так, що американська нація, американська політика зуміла не помітити в той вирішальний момент одну з найбільших націй Європи і зробити проти неї найбільшу несправедливість. Американський президент підтримав прагнення до самовизначення Польщі, поляків в тих границях, в яких вони самі подавали, в тих границях, які повністю перетиналися і перекривалися з землями, на яких жили українці. Я можу розуміти, пам'ятник Костюшку стоїть не тільки у Варшаві, пам'ятник Костюшку стоїть в Вашингтоні біля Білого дому. Це один з героїв і польського, і американського народів, і борців за свободу. Пам'ятників українцям там не було, довго не було. Першим там появився, напевне, з українських монументів пам'ятник Тарасу Шевченку, який був пророком нашого народу і якого почули пізніше, набагато пізніше почули американці і зрозуміли, усвідомили, що хто такі українці, яка потрібна має бути підтримка української нації, українського народу. Але тоді, на початку минулого століття, Україну не побачили.
Я ще можу зрозуміти підтримку американцями Польщі, але важко зрозуміти оту нейтральність і певну байдужість, коли страшна антилюдська більшовицька Росія поглинала Україну і знищувала українців. Це було жахливо. Більше того, ми можемо історично згадати американцям жахливий 33-й рік. В 33-му році під час найстрашнішого голодомору Сполучені Штати Америки визнали офіційно і встановили дипломатичні відносини з Радянським Союзом. А досі найвидатнішу американську журналістську премію зберігають і відкликали від журналіста, який в американській пресі доказував, що немає ніякого голодомору, а в Україні все в порядку, всі ситі, всі задоволені, сталінський режим не є вже такий страшний, ну він просто чужий, він просто некрасивий, він просто негарний. На жаль, це було. І потім, мені здається, американці самі зрозуміли, як ці помилки їм відбилися, коли їм довелося вже в самих Сполучених Штатах Америки після Другої світової війни, давши послаблення злу, викурювати, випалювати буквально вогнем макартизму оту соціалістичну, комуністичну радянську пропаганду, оту радянську агентуру, коли довелося втягуватися з Радянським Союзом у гонку озброєнь через те, що отруєні прорадянськими, прокомуністичними ідеями і військові, і науковці, і інтелектуали американські, а скільки їх і сьогодні таких там є, з тими ж самими вадами, і з тими ж самими упередженнями, і вони продавали американські військові секрети Радянському Союзу і допомогли йому вийти країні, яка мала бути затаврована разом з гітлерівською Німеччиною, вийти не просто в переможці, а вийти в світові лідери. Коли під час Карибської кризи Америка зазнавала чи не найбільших загроз для себе і для свого народу, напевне, теж декого в американців мала появитися згадка. А чи не платимо ми за те, що не допомогли найбільшій противазі, страшній, брутальній, антилюдській Росії, не допомогли Україні тоді, в 17-18 роках, що не допомогли, не підтримали повстанський рух в Україні після закінчення Другої світової війни. Знаєте, американці, інтелектуали принаймні, вони багато в чому відрізняються від дуже багатьох наших громадян України та й взагалі громадян постсовкового простору. У нас дуже часто губиться таке поняття, як причинно-наслідковий зв'язок. Напевно, що в Америці не всі задумуються про такі речі, їм не потрібно. Фермер думає про урожай, інженер думає про виробництво, але люди суспільного спрямування усвідомлюють, коли їхні помилки могли принести негативні результати. На жаль, помилки іноді множаться. Я з болем згадую той момент, коли, так собі, знаєте, дорогою між Москвою, де були серйозні переговори, і поклоніння монументу Бабиного Яру в Києві, а це гідна річ, абсолютно, безумовно. Але так по дорозі між ними до парламенту, тоді ще УРСР, але вже абсолютно збуреного, піднятого до готовності до незалежності, завітав президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший. Той візит назвали візитом ніжок Буша. Під час того візиту він переконував українських парламентарів не ламати ліберальну імперію радянську. Вона ж робиться ліберальною, вона ж робиться хорошою, нащо її ламати? Хай вона збережеться. На щастя, помилки визнаються, виправляються. Не всіми американцями. І тому Америка була одною з перших держав, які визнали незалежність України, які підтримали нас у світі і які надали нам пропозицію, до якої українська тодішня влада виявилася не готова. Нам надали пропозицію допомозі в розбудові сталої демократії, країни, яка нормально розвивається в цивілізаційних рамках. Але, знаєте, це так нагадує, ми так бігаємо по колу, це так нагадує сьогоднішній день, коли ми сьогодні, маючи нагоду теж збудувати нормальну демократію, вирватися вгору, повторюємо ті ж самі мантри, забуваємо і уроки історії і топчемося по своїх старих граблях так само, як і колись. І от тоді на добру пропозицію була відповідь: та що ви нас учите розуму? Дайте нам краще грошей. Американці якісь там трошки гроші давали на якісь там конкретні реформи, щось контролювали, щось не контролювали. В кінцевому рахунку всі гроші, які давали американці, розкралися. Вони нам щось трошки нагадували спочатку, чи варто вам іти на той нульовий варіант з Єльцинською Росією, чи варто вам ще там щось робити, а потім махнули на Україну рукою. Знаєте, українська влада, спочатку Кравчука, потім Кучми, дала занадто багато підстав не ставитися до нас серйозно і не сприймати нас як союзників основної центральної демократичної держави, якою є Сполучені Штати Америки. Кравчуківське розбазарювання ресурсів. З Америки дивилися на це. Знаєте, вони могли ще й доключитися і самі на цьому щось трошки нагребти, як наробили багато хто з наших союзників. Ну, вони просто махнули рукою. Вони зрозуміли, що тій країні, напевне, не все буде добре. Потім, в кінцевому рахунку, бачачи на авантюрну владу, яку цей народ привів і в парламент, і на президентське крісло, як поваливши комунізм, обрали комуніста президентом, не просто комуніста, а ідеолога компартії президентом. Ну, що американці мали думати про Україну і як вони мали планувати для нас якесь наше майбутнє, якусь допомогу в тій ситуації, коли нам це майбутнє виявилося самим непотрібним. Знаєте, це не американець сказав. Це сказав дуже шанований в США інший президент. Президент спочатку Чехословаччини, далі Чехії, Вацлав Гавел, дисидент.
Мислитель, шанований у всьому світі. Він, ще коли був президентом на початку 90-х, зібрав у себе в Пражському граді своїх друзів, колишніх дисидентів з різних тоді ще соціалістичних держав. І вони спілкувалися, і він виступив перед ними з промовою, і в тій промові була одна неочікана для багатьох фраза. Він сказав: ми на початку 90-х літературні критики, письменники, драматурги, філософи раптом стали президентами своїх країн. Ми були абсолютно не готові для такої місії. Ми на ходу вчилися. І раптом ми побачили, що серед нас був тільки один єдиний, який виявився якимись неймовірними здібностями, готовий до того, щоб управляти своєю країною. Це був В'ячеслав Чорновіл. Його єдиного з всіх нас, його народ не обрав президентом. Крапка. Це сказано Вацлавом Гавелом. Цього не казали, але десь усвідомили в Сполучених Штатах Америки. Якщо український народ хоче жити далі в Радянському Союзі, давайте ліпше допомагати Єльцинській Росії, Білорусі Шушкевича. Ті країни нас тоді обганяли на багато-багато корпусів вперед. І з того й пішли нові помилки. Пригадуєте роззброєння ядерної України, коли не без згоди США, на жаль, там основну роль зіграли не США, там зіграла зрада Кравчука, зрада екс-комуністів, зрада тоді, на жаль, і багатьох демократів, які не захотіли думати про майбутнє, а дивилися тільки жили одним днем. От ми віддамо Росії наші ядерні ракети, а вона нам за це дасть паливо для атомних електростанцій, спише нам борги. Віддали. Сьогодні ці ракети загрожують всьому світу і Україні. Сьогодні з літаків стратегічної авіації, яку ми віддали саме з тих літаків, ракети запускають по українських містах. На жаль, тоді американці пропустили цей момент, тому що вони мали всі підстави не вірити українській владі. Вони не мали підстав вірити російській владі, але, на жаль, повірили. Ще одна помилка. Демократія, вона завжди слабка своєю довірою. Вона вірить на слово, доти, доки той, кому вірили, тисячу разів не покаже, що він не гідний ні найменшої довіри. На превеликий жаль, тоді закінчилося все знову ж ганебним Будапештським меморандумом, який не давав жодних нам гарантій. Але у мене знову просте питання. Готували меморандум з президентом Кравчуком, підписували меморандум з президентом Кучмою. Ми бачили всю ту фотографію. Кучма ставить свій підпис, над ним стоїть Олександр Чалий, дипломат український. Ви пригадуєте, де потім Олександр Чалий опинився через пару десятиліть? В Стамбулі, на переговорах, де він запропонував програму капітуляції України, саме капітуляції перед Росією, гарантії безпеки з боку агресора, його жертві, беззахисність України через відмову від НАТО і багато іншої мерзоти. Слухайте, якщо ми за 30 років не змогли навчитися уроків таких, то чого ми хочемо від американців? Вони бачили, що Кравчука задовільняє Будапештський меморандум, тому що він вірить Єльцину як своєму найкращому другу, як брату, як колишньому комуністу. І тому американці не стали на чомусь наполягати. Для них був принцип «баба з воза, коням легше». Україну вони на той момент сприймали як ще одну мафіозну державу на пострадянському просторі. Потім були інші події, потім був Кучма. Я дуже добре пригадую, я ж в той період, я був одним з лідерів опозиції антикучмістської в 2001 році, коли загинув Георгій Гонгадзе, коли появилися плівки Мельниченка. Слухайте, я до Сполучених Штатів Америки як на роботу їздив на експертизу в Бектек, де ми записували мій голос, порівняння робили відповідні і на його основі визнавали автентичність плівок. Ми їздили з Юрієм Луценком і тоді з Миколою Мельниченком, адвокатом, ходили до Генерального аторія, в Генпрокуратуру їхню, Міністерство юстиції, здаючи всі записуючі пристрої, всі матеріали для аналізу і для притягнення до відповідальності винуватців. І я дуже добре пригадую кілька моїх розмов в Держдепі. Одну з них я часто вам цитував уже. Це розмова про те, що народ несе відповідальність за своїх правителів. Якщо народ має таке право, такий розкіш, як вільні вибори, народ, який продав це своє право, не має можливості сподіватися на якісь співчуття. До нього будуть ставитися так, як до тих, кого він обрав. Але була ще інша історія. Коли я закликав і просив теж в Держдепі застосувати особливі санкції щодо тих, хто руйнували Україну, тих, хто вводили в нас диктатуру, тих, хто розкрадали Україну. Я тоді казав, ви ж знаєте їхні офшорні рахунки, ви ж знаєте, де вони ховають свої кошти. Вам відомо це, кого на Віргінських островах, кого на Коморських, кого ще десь там. Просто натисніть на них, просто заблокуйте ті гроші. Знаєте, мені тоді відповіли дуже чіткою, мудрою фразою. Вибачте, Україна – незалежна держава. Ви обрали владу, яка вас обікрала. Якісь там Коморські острови, Беліз, інші держави, вони є теж незалежними державами. Туди ваші правителі з вашого благословення відвезли вкрадені у вас гроші. Америка є теж незалежною державою. Якби за ті гроші були скоєні хоч якісь злочини на території Сполучених Штатів Америки, як було з Павлом Лазаренком, то повірте, тоді би Америка втрутилася і знайшла би спосіб щось зробити. А яке має право, які має підстави Америка втручатися до коштів, заморожувати якісь рахунки, конфіскувати щось, коли одна Суверенна держава і її негідні правителі в іншій суверенній державі переховують свої гроші від свого народу, який аплодує цій владі і її ж обрав. Слухайте, а вам нічого не нагадує? Вам це не нагадує наші зараз думки, а чому Америка не конфіскує гроші Зеленського, а чому вона їх не відбере в нього, а чому вона через них на нього не натисне? А за тим самим принципом, це є наша відповідальність. Українці обрали Кучму, українці обрали Зеленського, українці за це відповідають. І тому в цій ситуації ми не маємо права виставляти їм якісь претензії. Вони мають свої права, вставлені до нас, і вони і так зробили нам занадто багато авансів. Вертаємося назад трошки до тих авансів. Ми, попри всю мафіозність української влади, почали вибудовувати з Америкою стосунки. Вони були вибудовані на правильній, на дуже раціональній основі, не між президентами. Може здатися, що це трошечки принизливо, але президент України з віце-президентом США. Насправді це працювало. І віце-президенти США були більш зацікавлені в допомозі і підтримці України. Почалося це все Кучма, Альберт Гор. І по цій лінії, знаєте, попри всю мафіозність влади періоду Кучми, були зовсім не найгірші стосунки. Робилося дуже багато всього, аж доки не виплила історія з тими плівками Мельниченка, з тими злочинами, які просто обвалили українське майбутнє, на превеликий жаль. Далі були різні історії. Америка завжди давала Україні трохи авансів. При Ющенкові, який, на жаль, ними не зумів скористатися, та навіть при Януковичі плани по розвитку України НАТО і перспективи напрямку в НАТО, і економічна підтримка, і технологічна підтримка були на високому рівні. Не мало значення. Просто єдине, що чекати, що американці перескочать через себе і зроблять якісь екстраординарні кроки, коли українці цього не хочуть робити, було б, мабуть, зайвим. Але американці підтримували, допомагали. І коли в 2014 році почалася війна в Україні, дехто у нас забувся, що війна у нас взагалі з 2014 року йде. Вже зараз вся преса, всі вже розказують, все ж почалося в 2019 року, коли Зеленський об'явився. До того в нас історії не було, нічого не було. Але з 2014 року у нас був важкий період визначення наших українсько-американських стосунків. Петро Порошенко зумів, він дуже фаховий дипломат, він колишній міністр закордонних справ, він зумів вибудувати дуже добрі відносини з віце-президентом Джо Байденом, але, на превеликий жаль, була повна відстороненість і віра, що можна з Москвою про все домовитися у Барака Обами. Нам дуже важко давалася тоді американська політика, при всіх неймовірних стараннях. Але є прекрасний доказ. Перше, що будь-яке зерно, посіяне належним чином, воно рано чи пізно зійде. І те, що ми сьогодні маємо від Байдена в Україні, це є той спогад, коли Байден кожен день мав на згадці по телефонних дзвінках з Порошенком, по тих даних, які йому передавали, що відбувається в Україні, що тут потрібно, які тут проблеми. Це проросло найпотрібніший для нас період часу. І тому ми бачимо, що треба було працювати, треба завжди працювати на цьому рівні, а не просто спочивати було б на лаврах. Для нас був дуже, знаєте, ризиковий період, коли приходив Дональд Трамп. В Росії готувались відкривати шампанське, в Україні панікували. Знаєте, нормальна дипломатія. З американцями треба вміти розмовляти і треба демонструвати готовність щось робити. Коли ви говорите правильними словами, коли ви демонструєте, що у вас є критерії демократії, що ви за цінності, американці це розуміють, навіть якщо це Дональд Трамп. Слухайте, Дональд Трамп все одно представник республіканської партії, яка завжди була більш схильною до підтримки України в попередні роки. І тому він сприйняв, і ним вдалося налагодити контакт, він зняв ті блокування, які могли бути, яких навіть Обама не зняв. Знялося ембарго на постачання зброї для України. Ми нарешті змогли отримати перші джавеліни, ми нарешті отримали певну зброю і певний тиск на Росію, який допоміг нам вистояти тоді, в цей період. А далі вже робилася прагматична, нормальна робота. Далі треба було працювати з Пенсом, з Майком Пенсом, віце-президентом Сполучених Штатів Америки, і тут же Порошенко використав все це на 300%. І ми зараз бачимо, коли Майк Пенс зараз хоче балотуватися на посаду президента Сполучених Штатів Америки, це була б дуже добра для нас кандидатура, але поки що в нього ще дуже невисокі шанси. Побачимо, як там воно буде далі. Як він висловився на підтримку України. Мабуть, найрадикальніше серед усіх сьогоднішніх представників республіканської партії. Це був добрий період наших відносин. Але ми забуваємося, що Україна, на жаль, суб'єктна не тільки в хороших питаннях, вона суб'єктна і негативі. Зміна президента в Україні. Комусь захотілося поржать. Ви любили Порошенка, ви не любили Порошенка, ваша справа. Як ви могли обрати людину, яка зневажала вашу державу, яка була повним абсолютно анальфабетом і яка щодо наших союзників головних висловлювалася з найбільшою гидливістю в своїх репризах блазнівських проти Польщі, проти тодішнього нашого союзника Грузії Саакашвілівської ще, проти Сполучених Штатів Америки. Це було, мені здається, це народ продемонстрував свою і безвідповідальність, і теж свою невдячність. Невдячність не тільки тим, хто все в Україні, а й тим, хто нам допомагав ззовні. Тому що той, хто пашквілянтив проти Америки, став українським президентом. Ну що ж, після того ми отримали всі можливі наслідки. Всі президенти України, навіть найгірші, будь це Янукович, будь це, Кравчук, там важко щось сказати, будь це Кучма, боролися за двохпалатну і двохпартійну підтримку в Америці. Ліпше, гірше боролися. Прийшов Зеленський, він це зруйнував.
Він умудрився, одночасно підігруючи Трампу, обіцяючи відкрити кримінальні провадження проти його опонента Байдена, умудрився ще й самого Трампа підставити, ледве не підвести під імпічмент. Ну, слухайте, те, що робилося тоді, ну це була настільки відверта війна проти України, не проти Америки. Американцям це зашкодило. Україна тоді в Америці згадувалася дуже часто як найскандальніша країна, через яку в американського будь-якого президента виникають проблеми, хоч в Байдена, хоч в Трампа. На щастя, якось то трошки потім залагодилося. Байден став президентом. Байден, ну, проявив благородство, християнське благородство. Він сам католик, один з небагатьох католиків президентів США. Він забув, він пробачив Зеленському ті образи, ті підкопи і ту підлість, яку Зеленський робив проти його родини. А для Байдена родина має ключове значення. Але слухайте, те, що ми маємо зараз, ну, слухайте, це викликає, ну, просто здивування в тому ангельському терпінні, яке є досі в Байдена стосовно України. Напевне, оте закладене тоді, після 2014 року, розуміння підтримки України, ота любов і симпатія до України, напевне, вони єдині поки що стримують. Тому що, ну, слухайте, хамські випадки. Байден, чому ми досі не в НАТО? Відмова і зневажливе відкидання попереджень Байдена про те, що відбувається підготовка вторгнення. Байден, щоб зупинити вторгнення, їде в Швейцарію зустрічатися з Путіним, якого він терпіти не може, з яким не хоче говорити, якого хоче ізолювати. Він домовляється з ним, що відтягнути вторгнення. Зеленський не то, що не подякував, він ще пашквілянт, він ще зневажливо висловлювався. Відторгнення теми НАТО українським президентом у період з 19-го року, зневажливі випади. І починається війна, і ми бачимо регулярно, ну, дуже сильно не ризикують, обережно, але зі страхом, але атакують все одно випади проти американців, випади проти Байдена. І от зараз ситуація, яка зараз відбувається. Слухайте, коли маленький Наполеончик пробує диктувати свої умови, які суперечать цивілізаційним умовам в світі президенту найпотужнішої держави, що це як не вияв певної зневаги? От, знаєте, мені здається, що в певних речах, на жаль, в Америці є дзеркальне відбиття певних рішень. Це не від Байдена залежить. Байден готовий допомагати Україні, а йому доводиться рахуватися з американським естеблішментом. Зараз он Кулеба страшно дивується, що нам літаки відстрочують. Пізніше курси почнуться для наших льотчиків, пізніше літаки будуть. А ви не подумали, що літаки мали бути давним-давно, якби ви перестали нарешті хоч трошки красти і так зневажливо себе поводити? А ви не думаєте, що наше нинішнє відтягнення з літаками – це є прямий наслідок дуже конкретної дії, коли людину Пул рашистських агентів, яких ви утримували до останку, Деркача першого ви відправили під кримінальну відповідальність, і то коли він вже втік, ви йому дали виїхати з України аж в червні 22-го року, а всіх інших ви досі тримаєте при владі, ви проти жодного не відкрили кримінальних справ, тих, кому винесли санкції Сполучених Штатів Америки, там Дубинський і інші. Коли одній з цих команди, яка втручалася в вибори в США і пробувала зробити там скандальні історії, Думу, ви на ходу міняєте перед самітом НАТО у Вільнюсі, умисно, щоб насолити Байдену, ви ставите на посаду. На посаду в державній організації, за якою Сполучені Штати Америки особливо стежать. Слухайте, чи це не є спеціальний виклик? Чи це не є робота проти України методом, як нас пересварити з Америкою? Я дійсно дивуюся тій витримці, яка є ще досі поки що в США. Ну, але насправді воно все одно відбивається на нас. Затримка з постачанням зброї, затримка з постачанням літаків, в розумінні, що це якось когось напоумить. На жаль, ні. Я думаю, що Володимир Зеленський, на жаль, він стерильний, він не розуміє, чого, що йому пробують донести, але він тримає навколо себе кротів. І американці, і британці йому казали, очишся від того. Але вони йому командують. А завдання кротів – ну, воювати проти України, воювати за Росію, воювати проти ворогів Росії. Америка – вороги Росії, тому українська влада сьогодні демонструє цю просто вражаючу невдячність. Це вдорого буде коштувати українцям. Але я надіюся, що все-таки рано чи пізно і в нас прокинеться розум, а в Америці просто забудуть образи. І тому ми сьогодні дякуємо американцям за все те, що вони для нас зробили. Ми говоримо: Господи, благослови Америку, ми вітаємо американський народ, і ми сподіваємося, що Україна приєднається до демократичних держав, вистоявши в боротьбі з нелюдами і з нелюдським режимом московського Путіна.